Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві. І я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб Ти для кожного став своїм захистом, надією та змінами. Я молюся, Господи, Тобі, і ми молимося, Боже, Тобі за нашу країну. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ті цілі, які ворог планує з неба, вони, вони ніколи не були досягаємі для нього. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб всі цілі були знищені. Також молимося, Господи, Тобі, Боже, про те, щоб в нього більше не було змоги, Боже, техніки випускати ці цілі. Ісус, Господь Боже, я молюся, Господи, щоб наша країна, вона спала спокійно, без тривог, без новин, що щось зруйновано. Ісус, Господь Боже, ми молимося зараз Тобі, Господь Боже, за наші території, за наші, Господь Боже, міста, Боже, Господь, які зараз знаходяться в небезпеці, які щось уже трапилося. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб будь-який, Боже, наступ, він прекратився, Боже, зупинився, Боже. Ісус, Господь Боже, ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб відбулися потужні зміни, Боже, Господь Боже, в цій сфері, Боже. І наша країна, вона була звільнена від ворога. Ісус Господь, я молюся Тобі, Боже, щоб у нас було все необхідне, щоб ворог зупинився. Ісус Господь Боже, Ти є великий, Ти є всемогутній. І також, Господь, молимося за наших захисників. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за їх життя, Боже, за життя, Господь Боже, хто допомагає нашим захисникам, Боже. Молимося, Господи, також, Господь Боже, за ситуацію, яка є в нашій країні з приводу територіальності. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог зупинився. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб в нього не було можливості йти далі, Боже, можливості щось кидати, Боже. Ісус, Господь Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, і я молюся, Господи, Тобі, Боже, дев'яностим псалмом. І якщо у вас теж є бажання, теж моліться, Боже, теж моліться, щоб Бог захистив нашу країну, щоб Бог захистив і покрив землю нашу своїми змінами. Ісус, Господь Боже, я молюся Тобі, щоб там, де темрява, були Твої зміни. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, Господь, щоб світло, щоб світло приходило, Боже, на ті міста, на ті села, Боже. Ісус, Господь, також молимося Тобі, Боже, щоб наші території, Боже, повністю всі, Боже, вони були повернуті в нашу країну, без втрат наших захисників. Молимося, Господи, Тобі, Боже, Ісус. Ти є великий, Ти є всемогутній. І ми молимося, Господи, Тобі, щоб сила Твоя, вона була ще більше, і її було ще більше, і люди це бачили. Ісус, благослови, захисти наших захисників. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Також, Господь, молимося про те, щоб Ти захистив наше небо і вдень, і вночі. Амінь.